Всім привіт! З вами Дмитро, компанія «Оптовий склад». Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як переобладнання М Т З замість пускача під стартер. Тема досить популярна, досить багато людей дзвонять по цьому і всі задають майже всі ті самі питання. Для цього трошки сьогодні вам порозказую про це. Що собою воно являє? Являє собою отаку пластину і отакий стартер. Я там окремо дам посилання на відео, там де ставиться такий комплект, як воно заводиться. І ще одне відео буде там, де як воно заводить зимовий період. Пластина ставиться на місце редуктора. Ви зняли свій редуктор, на його місце ставиться пластина, з... кріпиться вона болтами. На цю пластину ставиться стартер, але стартер, той комплект, який ми продаємо, стартер не зовсім звичайний, він йде трошки модифікований. По-перше, він йде три і п'ять кіловата, реальних три і п'ять кіловата. Про це відео я розказував вже окремо, як відрізнити три і п'ять від два і вісім. Має бути обов'язково гравіровка лазерна. По-друге, в нього йде модифікована передня частина. Це е, бендикс більший, бачите? І трошки іграємось з передньою кришкою стартера. Ну, це окремо. Те, що люди найбільше всього задають питання, це по вінцям. Перше питання практично кожен задає, чи можна просто поміняти вінець? Ні, не можна. Тому що, щоб їх просто поміняти, вам не вийде. Пускачовський вінець, він іде менший в діаметрі. От верхній лежить стартерний, нижній пускачовський. Бачите різницю? Якщо справа вирівнюю, зліва у нас, бачите, наскільки. Тепер хочу поговорити про таку, так сказати, ліхорядку за шестеренками. Це є шестерня звичайного стандартного бендикса, звичайний стартер. Оце вінець під стартер. Ось вона, отак, так буде краще видно. Як вона гладко, плавно ходить. Без ніяких зацепів, без нічого, без хрускоту. Отак має ходити будь-який бендик, щоб воно правильно працювало. Все, ми цей стартерний вінець відложимо в сторону. Нас він мало цікавить в даній темі. Нас цікавить пускачовський вінець. Ми трошки отак повернемо. Беремо дуже стандартна, щоб розуміли, стандартна шестерня тридцять шість діаметром.
Ну, бачите. І приложимо, і що ми бачимо? Що вона тут взагалі, взагалі не, не підходить. Е, ну, візьму оцю шестеренку, за якою всі ганяються. Краще, але є нюанси. Бачите? Стукіт. Тому що вона не зовсім підходить. От якщо дивитися, от вона і грає на зубі. Цього не повинно бути в ідеалі. Тепер візьму таку штуку. Її ще ніхто абсолютно не знає. Це є наша розробка. І вона вже, як бачимо, ідеально підходить. Без ніяких зацепів, без ніяких, ну, нічого вона не грає на зубі. Про це буде окремо відео. Вертаємося до нашої шестеренки. Ці комплекти, що ми до цього часу продавали, ми продаємо, весь час продаємо Bendix заводський в зборі. Оця штука собрана на одному заводі. Оцю шестеренку вона підібрана з вантажного автомобіля. Вона, якщо брати по зубам, ну вона одинакова. Якщо брати по внутрішній частині, вона різна. Що ми приложимо бендікса, що шестеренку, одинаково. Так, я тепер думаю, оцей вінець можна в сторону. Нас він більше не цікавить. Оцю славнозвісну шестеренку, за якою вся Україна ганяється, і не можу зрозуміти, чому за неї ганяється, коли вона не служить так, як треба. Це є заводський бендікс. Щоб було зрозуміло, що це заводський бендікс, любий, ну, будь-який поважаючий себе виробник маркує свою продукцію. На, на ній є отам номер каталожний. Ну, я повністю не показую по своїм причинам. Є каталожний номер. Оце служить без проблем, без, абсолютно без ніяких нюансів. Е, тепер оця славнозвісна шестереночка. Оце є в нас, отак виглядає бендікс. Я вже трошки його розібрав, щоб було легше зрозуміти. Це стандартний бендікс, який стоїть на стартері два і вісім — три і п'ять кіловат. Знімаємо ми шестереночку. І що ми першим бачимо? Що тут є упор. Тут немає. Цікаво, для чого він? А для того, що на звичайному є пружинка, в яку ця пружинка впирається у той упор. Ця пружинка не дає розбити бендікса і не дає розбити вінця, коли ви заводите. Коли ви заводите, якщо воно відразу не співпадає, воно під, під, підпружинює. От оцих пару міліметрів оця пружинка під, підпружинює.
Коли ж ви ставите оце, та пружинка впирається в що? Впирається в стопорне кілечко, яке там стоїть. Ця шестерня підібрана з вантажного автомобіля. Там зовсім інша конструкція бендікса, з якого вона підібрана. Да, оце, оце є звичайна шестерня, міряємо її діаметр. Ми маємо тридцять шість. Оце ця, що підібрана. Ми маємо, ну, майже сорок. Ось це цей заводський бендікс. Ну, тут теж майже сорок. Тепер чим погано це, що впирає, ну, що тут тільки нема упора, а є стоїть стопорне кілечко. Тим, що дуже часто виникає отака от ситуація, що ваш бендікс не буде заходити просто в зацеплення. Це коли люди міняють тільки е, ну, саму шестеренку. Тепер, знову ж таки, дуже багато продавців продають комплект, міняють шестеренку, а говорять, що там заводський бендікс такий. Як відрізнити? Тут тяжко відрізнити. Поки ви не розберете, ви його не побачите. Тому що е, на заводському бендіксу цьому, там трошки інша конструкція його. Чесно кажучи, я ще сам не знаю, бо ми його не доводилось розбирати. Уже два роки, можливо, навіть більше трошки продаємо ці комплекти, ще жодного разу не доводилось нам їх розбирати. Все воно служить без проблем. На тому бендіксі оригінальному на вантажному автомобілі, там, де стояла оця шестеренка, там стоїть така тарілочка, і ще вона зовсім по-іншому, ну, зовсім інша конструкція, там зовсім по-іншому е, працює. Коли вам, вам присилають тільки шестеренку, ви ж не перевірите, чи воно працює, чи не працює. Воно має тут вільно ходити, але не повинно отак болтатись. Отак воно має вільно ходити. Ну, от оцього люфта не повинно бути. І плюс, із-за того, що немає оцієї полички, тут, виходить, шестерня і гуляє. Уже було дуже багато випадків, що ця, коли люди брали тільки шестерню, шестерня з'їдає оці шліци, на яких вона сидить. І тоді люди дзвонять, дайте нам бендікса цілого, бо вони знають, що робити. Будьте уважні, не ведіться на дешеву ціну. Дешеве не може бути якісним. Повірте, що з такими от бендіксами ми вже продали дуже багато, навіть, навіть так і не пригадаю скільки, але кілька сотень вже їх продали. Ні в кого абсолютно не було нюансів з ними. Хто бере шестерню, кожного другого, як мінімум кожного другого виникають, через два-три місяці виникають питання, де взяти бендікса.
Ну, якщо так, то в принципі коротко все розповів вам. Є питання, звертайтесь, контакти лишу під відео. Під відео також дам посилання на відео, як ставиться отакий комплект, як воно працює. Також буде посилання на те, як воно зимою заводить. Є в нас таке відео, люди познімали. Якщо є питання, дзвоніть, пишіть, будемо відповідати. Не ведіться на цю дешеву штучку. Да, воно дешевше, ви зекономите триста гривень зараз, а потім будете платити тисячу гривень за бендікса. Добре, коли воно тільки бендікса розіб'є, а якщо з'їсть вашого вінця, розсиплеться і з'їсть вашого вінця, то вам ще знову ж прийдеться колоти трактора такі. Чи варто воно економія тих триста гривень вам вирішувати? У мене все. Дзвоніть, пишіть, будемо раді спілкуванню.